Розділ номер тридцять. Він називається «Номерні знаки, розпізнавальні знаки, написи і позначення». Е, що тут сказано? Значить, тут сказано, що для реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, у разі, якщо їх необхідно реєструвати і перереєстровувати, у вас є десять днів на, наприклад, з- з десять днів з моменту придбання автомобіля, або з моменту митного оформлення, або з моменту переобладнання. Ну, наприклад, ви купили машину по договору купівлі-продажу, у вас є десять днів на те, щоб поставити його на облік в територіальних сервісних центрах. Якщо, звісно, ну, його треба ставити на облік. Ну, наприклад, якщо це ви не купили велосипед, бо на велосипед номера поки що не треба. Далі йдемо. Е, на механічних транспортних засобах номерні знаки встановлюються в спеціально відведених для цього місцях відповідного зразка. На сьогоднішній день це дві букви, чотири цифри і знову дві букви. Е, На тролейбусах і трамваях номерні знаки наносяться відповідно, ну, вповноваженими на те органами. Тобто вони не просто там взяли і написали якийсь там номер, який їм хочеться, а іменно той, який, ну, треба, щоб е, був написаний чи наклеєний. І опять же є р- різні радіочастотні, короче, там такі лейбочки, які указують про те, є там на цьому транспортному засобі технічний огляд чи немає. Самостійно забороняється змінювати розміри або форму, або саме позначення, або колір номерного цього розпізнавального знаку, чи розміщення номерного знаку, окрім випадків, якщо це закріплення задньої т- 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 т. Короче, самостійно влазити туди, от в корекцію цих от номерних знаків, в тому числі в корекцію чи реставрацію без дозволів там чи без відповідних е, розпоряджень е, в номери вашого там кузова, двигателя, таке роби- робити не можна. Тепер безпосередньо пройдемося по самим розпізнавальним знакам. Перший з них – це розпізнавальний знак автопоїзда, тобто це три ліхтарі оранжевий колір, оранжевого кольору, які розташовані над кабіною водія е, транспортного засобу, який, наприклад, е, великоваговий, великогабаритний, негабаритний, або які перевозять певні небезпечні вантажі. Далі йдемо. Глухий або глухонімий водій. Ем, значить, це що тут треба сказати? Розпізнавальний знак глухий або глухонімий водій не прирівнює його до водія з інвалідністю.
Ми з вами були балакали в розділі номер два, що водій-інвалід може відступити від вимог дорожнього знаку «Зупинка заборонена» в поєднанні з табличкою «Крім інвалід». Но якщо на транспортному засобі буде розпізнавальний знак глухий або глухонімий водій, то таким водіям не можна, ну, якби уйти від, від вимоги знака, що тут не можна зупинятись. Тобто це не означає, що це водій-інвалід. Зрозуміли? Глухота не, або, ну, німота не, не вважається інвалідністю. Ну, в цьому плані. Фізично, да, але от в плані правил дорожнього руху ні. Розпізнавальний знак «Діти». Коли він встановлюється, теж знаємо. На транспортних засобах, які перевозять організовані групи дітей, встановлюються попереду і позаду, теж вже бачили, чули, знаємо. <clears throat> Розпізнавальний знак «Довгомірний транспортний засіб». Це таких от два жовтих прямокутничка, які справа і зліва на водіях е, довгомірних, а довгомірний – це в районі від дванадцяти до двадцяти двох метрів, і встановлюється позаду, е, попереджають вас, що для обгона, випередження або об'їзду транспортного засобу, на якому ви це діло бачите, вам треба буде більше часу, більше місця, можливо, більше швидкості, і перед початком обгону ви повинні, або випередження, ви повинні оцінити це все діло, що він не такий, як всі, а типа від дванадцяти до двадцяти двох метрів. У разі, якщо довгомірний транспортний засіб буде понад двадцять два метри, застосовується даний розпізнавальний знак, де е, указано, що він довший за двадцять два метри. Тобто вам необхідно буде ще більше місця і ще більше часу для того, щоб здійснити е, обгін, випередження або об'їзд даного транспортного засобу. Наступний розпізнавальний знак – це водій з інвалідністю. Позначається транспортними засобами, якими керують водії-інваліди, в яких є відповідне посвідчення того, що він інвалід, окрім явних ознак інвалідності, або на транспортних засобах, які, які перевозять водіїв-інвалідів, в яких є відповідне посвідчення того, що вони інвалід, окрім явних ознак інвалідності. Значить, в білеті є приблизно таке саме питання, тільки замість е, водія з інвалідністю тут оцей глухий або глухонімий водій. То якщо тут глухий або глухонімий водій, то йому тут не можна. Якщо тут водій з інвалідністю, то знак сказав, зупинка заборонена всім, крім інвалідів. А це якраз то такі і є. Тобто в цьому випадку можна.
Далі йдемо. Табличка оранжевого кольору, яка указує е, про ідентифікаційний номер небезпеки і безпосередньо номер небезпечного вантажу. Ну, наприклад, у мене в книжці в даному, в даному прямокутничку, де це воно, боже, тільки що було під руками, показую. Написано тридцять три зверху і дванадцять нуль три знизу. Є люди, які розбираються в цих надписях, і вони, наприклад, знають, що під номером тридцять три це типа ідентифікаційний номер небезпеки. Вони, допустим, знають, просто допустим, беру от з голови, що це якісь е, нефтепродукти. А іменно під номером дванадцять нуль три це, допустим, дизель. Під номером дванадцять нуль чотири це, допустим, бензин там дев'яносто п'ятий. Під слідуючим номером ще там щось. Зрозуміли? Тобто це, ну, знають ті люди, які, ну, розбираються, скажімо так, в цих ділах. І дана табличка, вона передбачена Європейською угодою про міжнародне дорожнє перевезення небезпечних вантажів. Тобто, якщо такі небезпечні вантажі знаходяться в міжнародному русі, то, опять же, воно все уніфіковане і стандартизоване, і хто, той, хто розбирається, вони знають, що там везуть, що там везеться в даній. Бо ми дивимося, ну, поїхала цистерна, та й цистерна. Ну, щось везе таке, жидке, к примеру, або газове. Так от, той, хто розбирається в цих надписях, він знає, що конкретно там везеться. Далі у нас є розпізнавальний знак із, ну, типа, класом небезпеки. Е, ну, наприклад, є вибухонебезпечні речовини. Тобто це як газовий балон. В ньому опасність в тому, що він може рванути. Ну і, соответственно, коли він розривається, происходить взрыв і все розлітається на всі сторони. Є, наприклад, пожежонебезпечні речовини. Тобто їхня небезпека в тому, що воно буде горіти, поки не вигорить до кінця. Є, наприклад, вибухопожежонебезпечні речовини. Ну, наприклад, вони спочатку взриваються, а потім горять. Опять же, той, хто в цьому розбирається, він бачить, що це е, вибухопожежонебезпечна речовина. Бо, во-первых, що те, що чорненьке, це типа взрыв, а потім те, що красненьке, це, ну, що воно ще й горить нібито після цього. Розпізнавальний знак колона, який встановлюється попереду і позаду транспортних засобів, що рухаються в складі колони, і його встановлення не обов'язково, якщо колона супроводжується оперативними транспортними засобами. Що там колони, як там їхати, ви, опять же, маєте вже бути в курсі діла, про це говорилося і вже не раз.
Наступний розпізнавальний знак — це розпізнавальний знак лікар. Що із нього ви повинні знати? Ну, перше, те, що він розміщується спереду і ззаду на автомобілях, які належать водіям-лікарям. Таке питання є в білетах. Що це значить? Це означає, що ви лікар, оце ваша машина, і на свою машину можете клеїти все, що вам хочеться. Второй момент. Е, даний розпізнавальний знак, ну, типа, наклеюється за бажанням цього водія-лікаря. Тобто, якщо він хоче сказати всім, що він лікар. Єдине, що, якщо вдруг водій-лікар вішає, ну, с- клеїть собі на машину спереді і ззаді даний розпізнавальний знак, то після цього моменту йому звичайна автомобільна аптечка, ну, класична, не підходить. Замість неї в нього повинен бути отакий, типу, чемоданчик, з яким приїжджають, коли, коли скора приїжджає. І якщо вдруг, не дай Бог, ви візьмете в користування транспортний засіб з таким от розпізнавальним знаком і виявиться, що у вас не така аптечка або ви не лікар, можна мати неприятності. Поэтому даний розпізнавальний знак встановлюється за бажанням водіям лі... водія-лікаря, який хоче всім про це сказати, бо в нього є класний чемоданчик. І тільки на транспортних засобах, які належать водіям-лікарям. Тобто, якщо ви лікар і взяли в мене машину, то я на свою машину не дозволяю вам нічого клеїти. Тільки на свою. <clears throat> Наступний розпізнавальний знак — це розпізнавальний знак негабаритний вантаж, його вже ми бачили. Використовується для позначення не, е, м, габаритів вантажу, який виступає за межі габаритів транспортного засобу. І напомню, що якщо з боків більше, ніж на нуль цілих чотири десятих ми позначаємо, і спереді, і ззаді більше, ніж на один метр. У разі, якщо виступає більше, ніж на два метри, застосовуються спеціальні правила. <clears throat> Розпізнавальний знак обмеження максимальної швидкості — це зображення дорожнього знаку обмеження максимальної швидкості. І якщо е, даний знак розміщується на транспортному засобі, то перевищувати вказану швидкість забороняється. Знак розміщується або наноситься ззаду на транспортному засобі зліва на механічних транспортних засобах, якими керують водії зі стажем до двох років. Тобто, таким образом, ви вказуєте, що ви більше не поїдете. У- Встановлюється на великовагових і великогабаритних транспортних засобах, і такі розпізнавальні знаки підказують вам, що даний транспортний засіб більше, чим указано на знакові, їхати не буде, щоб ви, типа, мали зважати на це все діло.
Розпізнавальний знак країни в наших реаліях — це U A, тобто еліпс білого кольору з чорними буквочками і написано P L, значить Польща, U A, значить Україна, е, U S A, значить Сполучені Штати і так далі. Е, Він необхідний для позначення транспортних засобів, які знаходяться в міжнародному русі. Далі йдемо. Розпізнавальний знак транспортного засобу. Це спеціальна стрічка із червоно-білої зебри. Е, Він розміщується на транспортних засобів позаду, горизонтально і симетрично до повздовжньої осі. Тобто, по суті, получається по краях транспортного засобу. Використовується на транспортних засобах для дорожніх робіт, а також на тих, які мають особливу форму. Ну, наприклад, от вони не в класичним прямокутничком чи квадратиком, а от вони якісь там інтересні такі, ну не такі, як ми обично привикли бачити автомобіль. Е, обов'язковому порядку розміщуються на транспортних засобах, таких як сільськогосподарська техніка, або на чомусь такому, що по ширині більше, ніж дві цілих шість десятих метра. Наступне – це розпізнавальний знак таксі. Ключова особливість в тому, що зверху чорних квадратиків на один більше, ніж знизу. І щонайменше всього повинно бути п'ять квадратів. Опять же, три зверху, два знизу – це самий маленький, ну, шашечка така типу. Розпізнавальний знак учбовий транспортний засіб. Він розміщується на транспортних засобах, е, які використовуються для, систематично використовуються для навчання. Ну і що? Ну, їде ученик, то есть ми повинні розуміти, що не у всіх все зразу виходить. Ми повинні розуміти, що водійську етику і культуру водіння ніхто не відміняв. Ну і якщо там це ученик і не все все виходить, так це не значить, що йому треба бібікати, підрізати, дулі там показувати і так далі. Розпізнавальний знак шипи, тобто е, на транспортному засобі встановлена шипована гума. Для чого використовується шипована гума? Для підвищення е, коефіцієнта зчеплення з проїзної частини на дорогах в умовах ожеледиці. На слизьких дорогах гальмівний шлях даних транспортних засобів коротший, ніж у вас, ну, якщо ви використовуєте не шиповану гуму. Розпізнавальний знак, а точніше аварійна світлова сигналізація, а точніше знак аварійної зупинки.
Замість знака аварійної зупинки можете використовувати червоний миготливий ліхтар, який світло, яке він випромінює, повинно бути як е, добре видно як світло, так і в темну пору доби. Ну і крайнє, що сказано, це те, що от всі розпізнавальні знаки повинні відповідати вимогам національних стандартів. Мається в виду форма, розмір, колір, ну такого.